Послідовність дій для участі в аукціоні в якості нового учасника. Перейдіть за адресою сайту www.держзакупівлі.online або dzo.com.ua. Натискаєте «Закупівлі» для перегляду актуальних закупівель та вибору такої, що вас цікавить. При натисканні зазначеної вкладки ви переходите на сторінку «Актуальні закупівлі», де відображені закупівлі в стадіях обговорення та прийому пропозицій. Для відображення всіх закупівель необхідно скористатися вкладкою «Всі закупівлі». Для пошуку закупівель на сайті доступний пошук за декількома критеріями. Використавши будь-який з них, ви зможете вибрати необхідні вам закупівлі або знайти якусь конкретну. Наприклад, обравши критерій «За замовником», вводимо «Залізниця» та отримуємо всі актуальні закупки всіх залізниць, в яких ви можете прийняти участь на теперішній час. Знайшовши таким чином необхідну вам закупку, переходимо до неї, натиснувши на її назву. На цій сторінці ви можете переглянути всю інформацію щодо саме цієї закупівлі. Обов'язково перегляньте прикріплені файли у розділі «Тендерна документація». Це важливі файли, в яких відображені вимоги замовника, необхідні для успішного проведення закупівлі. Якщо ви визначилися з закупівлею та ваша організація відповідає вимогам тендерної документації, тоді ви маєте право прийняти участь у цій закупівлі. Радимо зберегти ідентифікатор оголошення в центральній базі даних Tender ID, який починається з UA, для зручності пошуку саме цієї закупівлі в подальшому. Також слід звернути увагу на дати завершення періоду обговорення та завершення періоду прийому пропозицій, оскільки після дати завершення періоду обговорення ви не зможете задати запитання замовнику, а після завершення періоду прийому пропозицій ви зможете прийняти участь у закупівлі. Для участі в обговоренні натискаємо «Зареєструйтесь та візьміть участь в обговоренні», або для надання пропозицій натискаємо «Зареєструйтесь та візьміть участь в аукціоні», залежно від статусу аукціону. Після цього ви переходите на сторінку реєстрації учасника. Тут необхідно уважно та правильно заповнити поля, вказавши коректні дані. Продукція за CPV може бути обрана у декількох категоріях.
Для обрання додаткової категорії просто встановіть курсор ще раз на це поле. Крім того, звертаємо вашу увагу на необхідність введення даних у полі «Дані про уповноважену особу» у родовому відмінку. Якщо будь-які дані введені некоректно, система підсвічує поле жовтим кольором та пропонує ввести коректні дані. Після вводу даних натискаємо «Зареєструватись» та очікуємо код підтвердження реєстрації на вказаний мобільний телефон. Після цього ви отримаєте в СМС код підтвердження реєстрації та пароль доступу до кабінету. Опинившись у своєму кабінеті, ви бачите назву підприємства та стан балансу. Обираємо закупівлю, в якій маєте намір прийняти участь. В статусі аукціону «Період обговорення» ви можете задати запитання замовнику а під час періоду прийому пропозицій зробити ставку та прийняти участь в закупівлі. Участь у закупівлі є безкоштовною, про що повідомляє відповідний напис у правій нижній частині закупівлі. Натискаємо відповідну вкладку та вводимо ставку. І в разі необхідності завантажуємо необхідні документи. Тиснемо «Зберегти» та перейти до публікації. Ви переходите до договору, з яким необхідно ознайомитися та погодитися. Якщо ви маєте намір вперше прийняти участь саме у такій закупівлі, то вам необхідно одноразово пройти фінансову авторизацію шляхом сплати відповідного рахунку або поповнити баланс на будь-яку суму з рахунку компанії. Якщо максимальний бюджет закупівлі понад 35 тисяч гривень, тоді вартість участі у закупівлі складає 180 гривень, які необхідно сплатити до закінчення періоду прийому пропозицій. Погоджуєтеся на генерацію додаткової угоди та завантажуєте додаток до договору з рахунком-фактурою.
Звертаємо вашу увагу, що для участі в аукціоні в зазначений час ви маєте перейти за посиланням. Бажаємо виграшів у закупівлях на порталі Держзакупівлі Онлайн.